Гасіння полум'я, порятунок потерпілих, пересування крізь дим – і все це на мобільному тренажері. В Одесі вперше відбулося навчання рятувальників у спеціальних модулях з імітацією вогню, диму та на за надскладних умов. ДСНСники вдосконалювали свої навички. Такий тренажер максимально наближений до реальності, у якій рятувальникам доводиться нести службу. Чи впоралися із завданнями, Олександра Ченкова розкаже.
Перша група рятувальників потрапляє у приміщення, що охопив вогонь. Перш за все порятунок потерпілого. Наступне завдання – загасити полум'я. Після цього одразу фізичні навантаження, імітація бігу та підйому драбиною. Далі останній етап. Рятувальники кажуть, пробратися крізь задимлений лабіринт в амуніції не так вже й просто.
А вот третий этап – это вже на выносливость. Насколько тебе сил хватит для того, щоб допомогти населенню, спасти людське життя.
Спеціальні тренажери імітують умови, в яких рятувальникам доводиться працювати. Вогнеборці кажуть, в реальному житті все набагато складніше.
В реальному житті можеш двадцять четвертий етаж, там на двадцять четвертому етажі загорітися. Ну, те ж саме обмундирування, то, що зараз було, тільки ще плюс рукава, ломики, треба ж підняти, вірьовки, це ще плюс кілограм з п'ятнадцять.
Одна з головних задач у рятувальника – захистити себе, не отруїтися продуктами горіння, не отримати тепловий удар.
Одна із таких важливих деталей – це правильно підігнати амуніцію і правильно одягнути на себе все спорядження, щоб вони були захищені і вони могли надати допомогу, а не стати самі жертвами.
Під час повномасштабної війни роботи в рятувальників побільшало. Розбір завалів, гасіння пожеж, пошук та евакуація людей – те, з чим доводиться стикатися чи не щодня. Тож такі навчання допомагають вдосконалити професійні навички.
Краще тренуватися, чим працювати в реальних умовах. Завжди всі так кажуть, щоб максимально бути готовими до виконання дій за призначенням.
Спеціальні модулі у дві тисячі двадцять першому році Д С Н С подарували німецькі партнери. Перед повномасштабною війною їх встигли вивезти з Маріуполя. Завдяки цьому рятувальники у дванадцяти регіонах України можуть вдосконалювати свої навички. В Одесі підготовку пройшли більше двохсот п'ятдесяти рятувальників. Тепер мобільні тренажери вирушать на Закарпаття. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.